Мене звати сьогодні я буду в ролі консультанта. Ось, я з вами розкажу, як це, в принципі.
Так, я Марія, я зараз у ролі е, клієнта, і я би хотіла з тобою сьогодні поговорити про проблему вигорання як на робочому місці, так і під час навчання.
Так, добре, розкажи, як ти як ти стикалася з цією проблемою, чи взагалі ти стикалася з цією проблемою, чи хтось із твоїх знайомих?
Я м, останнім часом я стикнулася е, в черговий раз з цією проблемою. А, взагалі я працюю з п'ятнадцяти років, тому змінила достатню кількість е, своїх місць роботи. І м, здебільшого у мене вигорання відбувається, коли йде повне накопичення, коли збігаються, а, наприклад, цей сесійний е, період, передсесійний, насправді сесія, мені здається, що за чотири роки я вже собі фабулу цю вибудувала, що насправді страшна не сесія, а оці моменти перепідготовки до неї, коли ти намагаєшся як хвостати щось, закрити дедлайни і все зробити, щоб якось, ну, потім менше нервувати на самій сесії. А, і зазвичай, оскільки в нас сесія припадає, оця зимова, вона припадає саме на таку тяжку зиму, особливо зараз, тому що і дуже холодно, і немає здебільшого змоги там нагріти собі навіть воду, не, не, не пропомитися, пропити теплого чаю. Тому зараз, якщо я не помиляюсь, то взагалі збільшилась кількість ем, випадків хвороби на грип, саме на такі простудні речі е, у людей. Um, і оце все накопичення, коли дуже багато хто хворіє, дуже холодно, дуже багато завдань і дуже багато накопичується роботи, тому що люди, ем, я працюю зараз як адміністратор, і люди страшенно невдоволені, тому що я це називаю, е, тому що вони шубку свою не скинули ще літню, не перейшли на зимову резинку. От, і тому е, це також дуже проблематично, е, тому що дуже багато накопичення саме зараз відбувається, і не завжди м, мій організм, як фізично, так і морально, справляється з напругою. І саме через те, що ем, я намагаюся не фіксуватись на своїх психологічних ем, стосунках з головою взагалі, а я це розумію, що в мене вже якийсь піковий момент, саме коли мені дуже погано фізично. І нещодавно до мене це прийшло.
Момент, коли я зрозуміла, що, ну, по-перше, я захворіла, дуже довго чомусь не могла е, прийти до тями, а коли прийшла, то в мене почались такі апатичні е, епізоди, коли ти просто приходиш з роботи, це дуже пізно, зазвичай десь одинадцята, ти приходиш, лягаєш і просто не можеш встати, щоб перевдягтися, чи встати просто там собі налити водички. Ем, от, і з цим я почала стикатися частіше, тому що дуже багато накопичилось, дуже багато завдань, тому для мене от зараз саме ця тема є найбільш актуальною і проблематичною.
Мгм. Тобто, правильно я тебе зрозуміла, що а, ти відчуваєш вигорання і розумієш, що ти вигоріла а, через свої фізичні якісь потреби, а не про емоційні, так?
Так, для мене сигнал неправильний, тому що здебільшого потрібно ліпше слідкувати за своїм емоційним станом, щоб вчасно попередити і вчасно там взяти собі відпочинок, аби не доводити себе до фізичного, е, є російське слово «ізнеможення», я, на жаль, не знаю, як <laughs> українського аналогу, але повне, коли ти просто вижитий настільки, що в тебе вже фізично немає сил справлятися з якимись дуже буденними речами. І та, це дуже-дуже погано, і я не сприймаю це як вигорання до, до прям крайнього моменту, коли ти повертаєшся на роботу і розумієш, а, так ось що це було, чому мені зараз набагато важче працювати знову.
Мгм. Чи відчуваєш ти у цей момент, коли вже от а, настає пік, чи ти вже просто бачиш, що ти захворюваність захворюваність, тебе захворюваність там якась, ти вигоріла, ти не можеш там е, завтра йти на роботу, і тоді ти розумієш.
Саме другий варіант, коли вже, вже розуміння приходить опісля того, як це вже сталося. І це прям дуже ем, некорисно для мене, як для людини і для здоров'я, тому що дуже багато витрачається ресурсів на те, щоб відновитися.
Так, так, це має більше часу.
І оскільки відбувається, я, я працюю тільки над фізичною складовою, забуваю про психологічну і емоційну. І тому, працюючи лише зі своїм тілом і намагаючись повернути себе у норму, я не поверта-, я не стимулюю пришвидшення того повернення через вплив на свої емоції, свої відчуття.
Мгм.
Тому що навіть коли хворію, от я, я, у мене був тиждень, коли я не, ну менше тижня, там декілька днів, коли я не ходила на роботу, але про ці, саме цей момент вимкнули світло абсолютно, тобто стався блекаут. І я, і мені це дало ще більше на мізки, тому що я щиро сподівалася, що я цей час, коли я хворію, я зможу приділити навчанню. А через те, що абсолютно не було світла, дуже швидко розрядились гаджети, які, ну, просто через те, що їм вже певний вік, вони не, не, не тримають заряд так довго, та? І тому саме цей момент для мене став дуже важкий, тому що я відчувала, що не тільки вигораю і вигоріла вже постфактум, а ще й не можу якось е, раціонально зайняти той час, який витрачаю на ні на що, умовно, на просто повернення до е, нормального існування і життя.
Що саме для тебе є емоційним відпочинком? Що тобі треба зробити для того, щоб взяти цю паузу? Тому що, наскільки я тебе зрозуміла, чи правильно тебе зрозуміла, від роботи до навчання, від навчання до роботи.
Так, абсолютно, від роботи до навчання і від в моменти, коли в мене вихідні на одній роботі, я йду на другу роботу, намагаючись там допомагати іншим людям і консультувати. І також паралельно я, ну я вже довго дуже волонтерю, я вже рік волонтерю в організації і надаю консультації саме в безкоштовній саме в ній. Але е, намагаючись це все сумістити, е, це стає це стало проблемним в моменти вимкнення світла. Раніше це набагато було легше, тому що можна було чітко пробудувати план свій. І, наприклад, взяти вихідний, і в цей вихідний я можу... Насправді дуже важко сказати, що мене емоційно розслабляє, тому що це дуже ситуативно. Здебільшого раніше у мене в житті була чудова людина, яка мені неймовірно допомагала розслабитися і просто приводила мене до тями. Я навіть не знаю, яким чином, просто от комфортом і забезпеченням моїх базових потреб і потреби там потіскати в обіймах, тому що це мені дуже важливо в, взагалі в стосунках з людьми, які мені приємні і комфортні. А, і тому це мене рятувало раніше. Зараз, оскільки ці, цієї частинки життя в мене вже немає певний час, мені, я поки що не знайшла те, що мені б давало хоча б приблизно той самий ефект. Це радше я можу відпочити сукупно, взявши один день для себе, зустрітися з хорошими людьми, поїсти смачну їжу, просто попити кави, можливо, ввечері прийти і подивитися, можливо, якийсь фільм. Я просто не дивилася їх, напевно, що вже півроку я взагалі нічого не дивлюсь, тому що не бачу. Але я думаю, це було б непоганим таким ретрітом для мене, і я б хотіла це зробити після завершення сесії, але постійно це відкладаючи на якийсь момент вже. Ну ладно, зараз закрию всі дедлайни і потім подивлюся, і потім зроблю свій вихідний. Ну ні, зараз буде сесія, ну я ж не, не можу, я ж не встигну, треба готуватися. І потім, ну, це постійне відкладання далі і далі.
Тому я прям дуже сподіваюся, що це далі настане дуже скоро і буде все нормально, і я зможу собі дати такий відпочинок, але це поки що так, як я його уявляю у своїй голові.
Тобто ти хочеш, е, от для тебе важливо, щоб якщо це відпочинок, то ти маєш приділити собі день, так, зробити все, що ти запланувала, і тоді ти прям на максимум відпочинеш, так?
Причому план має бути ідеально виконаний. Я, ну, це, це мрія, звісно, тому що в умовах е, вимкнення світла, або ще якихось. Ну, хочеться, наприклад, помити голову в вихідний. Ну, а ти не знаєш, чи буде вода, чи може бути світло, щоб закипятити воду, щоб хоч якось її підігріти. Чи, чи можна буде просто себе привести там до ладу, нафарбуватись навіть елементарно. А, це проблематично, тому я, от, от, тому в мене в голові цей план радше пробудований на, і він не прив'язаний до місця, просто зустрічатися з людьми, щоб не бачити, як, які графіки вимкнення світла в цей день. Просто хочеться постійно бути у світлі. Я буду їздити Києвом в місця, де не відключали, <laughs> та-та-та, просто буду дивитись групу відключень. Де не відключили, ми їдемо туди.
Добре, а чи є в тебе якісь е, от такі ритуали, які займають небагато часу, але вони от е, приносять тобі якесь естетичне або моральне задоволення?
Вони є, їх важко м, зараз виконувати, тому що, наприклад, я, я зараз живу з батьками, і, а для мене раніше, коли я жила з хлопцем, дуже важливо було проводити свій ранок так, як мені подобається. Тобто це я, я дуже люблю тишу зранку, або повний контроль, тобто я можу собі навіть музику включити, я люблю готувати сніданок, але для цього мені потрібен час, <laughs> світло і бажано тепло. Ну, а це зараз в цих умовах дуже важко собі організувати. Um, допомагають, допомагає дуже спорт, але, на жаль, е, до того, як захворіти, у мене <laughs> фізично вже були дзвіночки, і я пошкодила собі е, і м'язи, і коліно, <laughs> і стопу, і тому це дуже, ну, прям унеможливлює зараз спорт якийсь, ну, такий більш-менш нормальний, адекватний. Але здебільшого, ну, я намагаюся зараз повернутися у форму. Сподіваюся, що от в мене буде наступний вихідний на наступному тижні. Я сподіваюся, що я запишуся до е, колеги, яка займається ел еф ка, це лікувальна фізкультура, і вона мене побикає в моїх е, таких болючих місцях, і я зможу трошки підготувати себе до того, щоб займатися вже спортом, щоб розслаблятися таким чином і відволікатися, що мені дуже важливо. Тобто в моменти спорту у мене вимикаються думки, і я не е, припиняю накручувати себе і аналізувати, і аналізувати альтернативні якісь методи. І це дуже розслабляє і дуже акумулює сили. От, але зараз, ну, знову ж таки, от все це поки що відтерміновується на трошки більш комфортний час.
Здається, що якщо тобі дійсно приносить таке задоволення, тобто ти відпочиваєш думками, ти можеш якби себе стримати і подумати про щось, що не стосується ні роботи, ні навчання. То можна робити якісь, наприклад, перериви. Тобто на твоїй роботі ти можеш, наприклад, взяти собі десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб, наприклад, піти з одного кутка офісу в інший і повернутися.
Я намагаюся так робити дуже сильно, щось, щось просто активізувати свою діяльність, щоб не сидіти на одному місці. Я це роблю, але це не має подібного еф-, ефекту, на жаль. І, і зараз, саме в цей момент, я намагаюся увесь свій час, який є вільним відносно, приділяти навчанню, тому що дуже-дуже-дуже багато ем, і додаткової зайнятості з додаткових предметів, і основних предметів багато, і плюс я ж пишу наукову роботу, і це також дуже ускладнює взагалі е, зараз моє існування, тому що наукову роботу я пишу для військових, і тому дуже важливо бути в курсі нових програм, нових подій, нових потреб. Тому е, намагаюся просто весь свій вільний час зараз виділити на навчання з метою якомога швидше це все завершити і нам якомога якісно і швидше, очевидь. І потім повністю виділити достатньо часу для себе. Для мене це настільки важливо, що я м- подумала, що саме такий формат зробити все зараз, а потім відпочити, буде найраціональніше.
Тебе вистачить на цей час, коли ти все зробиш якісно, добре, потім зможеш виділити собі настільки достатньо часу, щоб відпочити і з новими силами, з новими думками, а піти далі, то я думаю, що в тебе все вийде, але головне потім не забувати про себе, не окунатися в першу, другу роботу і думати про навчання, а думати ще про себе.
Дякую тобі величезне. Мені прям наша розмова дала полегшення. Дякую велике.
Тобі теж дякую.